Кожен день героїчного опору наших сил оборони, усього нашого народу наближає ту мить, коли вся Україна нарешті відчує перемогу. Перемогу та мир. Кременчуцькі новини продовжують працювати на інформаційному фронті. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук знову попрощався зі своїм захисником Андрієм Хорольським, який з перших місяців війни вступив до лав ЗСУ, аби захищати наш народ та країну. Світла пам'ять та співчуття близьким.
Сьогодні ми проважаємо в останній путь солдата Хорольського Андрія. З початку активних бойових дій Російської Федерації він приїхав на Україну і 20 травня він прийшов до воєнкомату, де був мобілізований і був направлений в президентський полк. В ході активних бойових дій в районі Кліщівки, Бахмутський район, Донецька область, він отримав важкі поранення, несумісні з життям.
Кременчук шанує своїх героїв. Сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради майора повітряних сил ЗСУ, Героя України Вадима Ворошилова нагороджено званням «Почесний громадянин міста Кременчука». Як проходило нагородження та ексклюзивне інтерв'ю Кременчуцьких новин з льотчиком-героєм, дивіться далі.
Сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради майор повітряних сил ЗСУ Вадим Ворошилов з позивним «Карая» отримав звання «Почесний громадянин Кременчука».
Вручаю посвідчення номер 41 Ворошилову Вадиму Олександровичу, майору Збройних сил України. Посвідчення почесного громадянина міста Кременчука.
Нещодавно він став героєм України. 10 жовтня під час масованого обстрілу льотчик збив дві російські ракети, а 12 жовтня знищив 5 дронів «Шахед-136». Через пошкодження літака Вадим катапультувався, заздалегідь відвівши винищувач від населеного пункту.
Стосовно того вечора, 12 жовтня, мало спали, почали працювати ще до сходу сонця. Мій побратим на півдні України знищив дві повітряні цілі. Потім я приступив до виконання бойового завдання, знищив три повітряних цілі. Вдень ми виконували також бойові завдання, але З іншими задачами, також на півдні України. І в ніч вже відправили стосовно знищення ворожих повітряних цілей в небі над Вінниччиною.
Вадим Ворошилов – кременчужанин, випускник Кременчуцького військового ліцею. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил. До 24 лютого Вадим Ворошилов був цивільним пілотом.
Я не скажу, що з дитинства мріяв стати військовим, але вирішив спробувати і ні в якому разі за це не жалкую. Якщо була б можливість пережити життя наново, то я б свій вибір не змінив би.
Щоразу перед вильотом на бойові завдання Вадим відчуває хвилювання, але він чудово розуміє, що від нього залежить життя українців.
Хвилювання завжди є, і це є нормою. Але це хвилювання до моменту запуску літака, до початку виконання бойового завдання, завдання за призначенням. Є впевненість в тому, що в Збройних силах знаходяться дуже кваліфіковані люди, і я не побоюсь цього слова, професіонали, для котрих виконання завдання та захист народу України це є першочерговим.
Як і кожен українець, Вадим Ворошилов впевнений, Україна вже перемогла ворога. Окупантів лише залишилося викинути з нашої землі.
В моральному плані ми ворога перемогли, але залишилось ще й збройним шляхом повністю витіснити ворога. Я вважаю, це питання часу завдяки нашим західним партнерам, котрі постійно надають допомогу нам. Це допоможе якомога швидше нам витіснити ворога з нашої землі.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В рамках проєкту Cash to Work внутрішньо переміщені особи мають змогу реалізовувати себе у різних сферах та отримувати за це кошти від польських партнерів. Про реалізацію проєкту та про те, яку зарплату отримують переселенці, дізнайтеся далі.
Кременчук завжди радо зустрічав внутрішньо переміщених осіб, які знаходили у нашому місті другий дім. Багато переселенців вирішили долучитися до лав волонтерів і допомагати іншим ВПО. Наразі, завдяки підтримці міжнародних партнерів в рамках проєкту Cash to Work вони мають змогу реалізувати себе у різних сферах та отримувати за це кошти. У центрі тимчасового перебування на вулиці Єднання України нині багато людей вже знайшли собі роботу.
Нам вдалося підписати проєкт Cash to Work, який дозволяє працевлаштувати внутрішньо переміщених осіб на 3 місяці. Це грудень, січень і лютий. Цей проєкт вдалося реалізувати завдяки співпраці Кременчуцької міської ради, Всеукраїнського об'єднання «Українські рубежі» та Польського центру міжнародної допомоги.
Внутрішньо переміщені особи можуть обрати будівельні роботи, документообіг, прибирання чи приготування їжі. Польська організація виплачує по $200 на місяць за працю, яку переселенці виконують на комунальних об'єктах. Ольга працює волонтером в центрі більше 9 місяців, майже одразу після свого приїзду з Харкова. Жінка рада, що тепер отримуватиме гроші за свою важку роботу.
Ми тут з березня місяця і кожного дня ми працюємо.
майже без вихідних, і тому працювали за власною ініціативою, а зараз запропонували польські меценати, і ми всі погодились, бо це дуже приємний бонус до нашої повсякденної роботи тут.
Волонтерська кухня центру тимчасового перебування вже 10 місяців годує переселенців, кількість яких часто перевищувала 1000 на день. Юрій – один з засновників кухні. Чоловік дякує польським партнерам та містові за те, що його колеги-волонтери тепер отримуватимуть заслужену зарплатню.
Проекту мы скажем отдельное спасибо огромное. Почему? Потому что люди, конечно, и так работали здесь, делали свое дело. Но лишняя копейка как никогда им кстати, люди остались без домов, без ничего, без имущества. Поэтому спасибо еще раз огромное полякам, то, что они нас всех включили в этот проект, выделили нам какие-то средства. Очень огромное человеческое спасибо.
Олександр з перших днів працював у центрі видачі гуманітарної допомоги, а його дружина на кухні. Зараз чоловік обіймає більш організаційну посаду в гуртожитку.
Працюю зараз черговим в общежитті. Чим займаюся? Заселення, переселення, хтось виїжджає, хтось приїжджає, постільна білизна. Зараз, благодаря компанії, польським партнерам, дякую усім кременчуцьким властям за те, що ми вже працюємо офіційно.
Завдяки підтримці польських партнерів 10 переселенців нині працюють на будівельних роботах комунального підприємства «Союзрембуд», а понад 30 людей у центрі тимчасового перебування, що розташований на вулиці Єднання України. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука привітали з прийдешніми святами самотніх дідусів та бабусь і подарували їм презенти. Більше про акцію «Різдво для ба та ді» дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні до самотніх дідусів та бабусь у двері постукало новорічне диво, адже вони отримали подарунки у рамках акції «Різдво для ба та ді».
Вже другий рік молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою проводить таку благодійну акцію «Різдво для Ба та Ді». То ми співпрацюємо з територіальними центрами, в які є підопічні самотні бабусі та дідусі. І для них ми збирали їхні мрії всі, збирали волонтерів, благодійників. І ось сьогодні у нас фінальна частина.
15 волонтерів молодіжного парламенту Кременчука разом із працівниками територіальних центрів вирушили на доставку мрій і вручили пенсіонерам більше 200 подарунків.
Молодіжний парламент Кременчука за допомогою територіального центру зібрав бажання бабусів і дідусів, потім створив спеціальну таку Google-форму, завдяки якої кременчужани небайдужі могли заповнити її, написати там свій бюджет подарунку, який вони готові купити. Вони їх купляли, приносили в офіс молодіжного парламенту Кременчука. Ми вже їх підготовували, обгортували, Вкладали листівку, і сьогодні ми розвозимо вже подарунки.
Старенькі дуже раділи, коли побачили, що про них не забувають, про них піклуються і намагаються подарувати атмосферу новорічного дива навіть у такий важкий для всієї країни час.
А як ви вгадали, що я це хотіла?
Ну от бачите, якось так.
Я хотіла так, щоб тут, щоб мені це саме основне, воно ж дорого стоїть, понимаєте?
Ну да.
О, все.
І от бачите, молодіжний парламент Кременчука організував таку акцію, і небайдужі кременчужани придбали вам подарунок.
Ой, дай Боже здоров'я всім кременчужанам не байдужим, і вам теж за вашу заботу, і всім, всім, всім я дякую. І хоча б швидше настала наша перемога.
Я дякую всім за подарунки, дуже хороші, красивенькі, ті, що нужні.
Радий, дякую, дякую, дякую. Вот. І вам всім з новим році здоров'ячка. Як кажуть, здоров'я є, остальное все приложится.
Да.
Волонтери щиро дякують кожному, хто зголосився допомогти та здійснив мрію людей похилого віку. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Волонтери благодійного фонду «Ми поряд» регулярно дбають про вимушених переселенців та малозабезпечених кременчужан. Кременчужанка Ольга прямісінько із Польщі привезла гуманітарну допомогу, частину якої сьогодні видали. Детальніше вже за мить. Війна змусила українців роз'їхатися по всьому світові. Проте для більшості це не стало перешкодою, аби допомагати наближати нашу перемогу. Ольга – справжня патріотка своєї країни. Та обставини склалися так, що дівчина вимушена була поїхати за кордон. Але українка не опустила руки, навпаки, почала допомагати волонтерам Кременчука прямо за кордону. Ольга навіть увійшла в топ-100 волонтерів Польщі та не планує зупинятись.
Я так люблю Україну, я так люблю свій Кременчук, і тому, коли взагалі навіть не було думки про те, щоб не допомагати, щоб опускати руки. Навіть зараз я балакаю, погано себе почуваю, бо в дорозі на кордоні я захворіла, але я приїхала і я буду приїжджати, я буду збирати до того моменту, коли ми не почуємо, що Україна перемогла. І, звичайно, все буде Україна.
Волонтери благодійного фонду «Ми поряд» регулярно допомагають тим, хто залишився в біді. Сьогодні активісти видали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам.
Сегодня у нас гуманитарная помощь, которая приехала из Польши. Эту всю помощь организовала наша кременчужанка Оля со своими друзьями, с фондами Польши. Привезли продуктовые наборы, памперсы, новые кроссовки, детские какие-то игрушки. Еще не все коробки мы разобрали. Но на сегодняшний день мы выдаем продуктовые наборы.
Волонтери видали 200 продуктових наборів, 20 з яких передали благодійному фонду «На крилах надії». Також дітей чекав солодкий новорічний подарунок.
Стараємось так зробити, щоб продуктові набори були супер і Цього разу в нас там є мюслі, там є каша, там є макарон, там є солодощі для дітей, там є консервна риба, там є консервна м'ясна, і так само там є мука, і ще є вафлі.
Усі, хто отримав допомогу, неймовірно вдячні за підтримку у цей тяжкий час.
Благодарю этого человека. Дай Бог ему счастья, здоровья, мир над его головой, чтобы все его проблемы обходили стороной и никогда его не касались.
Це дуже добре, що є такі люди, і яким не все одно. Дуже велика вдячність для них. Я бачу по дитині, що він буде дуже задоволений. Тобто, якщо я не можу там дитині купити якісь там солодощі, я бачу, що моя дитина буде все одно щаслива на цей новий рік.
Усі бажаючі мали змогу допомогти волонтерам, поклавши гроші у скриньку. Це дасть змогу забезпечити активістів пальним задля отримання наступного гуманітарного вантажа. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. З нагоди Дня енергетика Кременчуцький національний університет імені Остроградського відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів. Молодим людям презентували дві спеціальності та спеціалізовану науково-технічну виставку промислового обладнання. Деталі вже за мить.
У День енергетика Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського відкрив свої двері для абітурієнтів. Дізнатися про умови здобуття вищої освіти прийшли учні коледжів та вищих професійних училищ. Майбутнім абітурієнтам презентували лабораторне обладнання кафедр та спеціалізовану науково-технічну виставку промислового обладнання.
Проведемо круглий стіл з роботодавцями, це представники підприємств, Державної служби надзвичайних ситуацій, які, скажімо так, більше розкажуть про специфіку роботи, про можливості працевлаштування, про навчання за дуальною формою освіти, коли діти можуть як навчатися, так і трошечки вже починати свою трудову діяльність і, власне, працювати на підприємстві.
Майбутнім студентам презентували дві спеціальності – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка і цивільна безпека.
Реалії сьогодення звели ці дві спеціальності, тому що актуальним є як питання цивільної безпеки зараз, тому що потрібно розуміти, в яких умовах ми перебуваємо, і адаптуватися, і реагувати вчасно на всі ті виклики, які є.
Студенти третього курсу Яна та Даніїл більш детально розповідали молодим людям про пріоритети та особливості навчання на цих спеціальностях.
Ця спеціальність актуальна завжди. Вона дає дуже багато цінних знань як по спеціальності, так і для звичайного життя.
Показуємо все, роздаємо лістовочки, показуємо, розказуємо, як у нас класно.
Ми ходимо на різні екскурсії, на різні заводи, щоб в майбутньому можна було гарно працевлаштуватися.
Присутні дізналися багато нової інформації, та дехто вже навіть обрав саме 141-шу спеціальність – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка.
Наверное, манекен больше всего заинтересовал. Новое, необычное, никогда с этим раньше не сталкивался. И очень интересно рассказывают, показывают все.
Внимание очень много уделяют, поэтому я доволен.
Я вибрав цю професію, тому що мене зацікавило зменшення травматизму та по можливості повна відсутність смертельних випадків та травматизму на робочому місці.
Бажаємо успіхів при вступі та маємо надію, що з молодими спеціалістами Україна розквітатиме. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Мандрівний філософ і наш земляк Григорій Савич Сковорода був надзвичайною людиною. З нагоди 300-річчя його дня народження у Кременчуці відкрили всеукраїнську художню виставку. Як пройшов захід та чому цікавитись мистецтвом так важливо в наш час, дивіться далі.
У Кременчуцькій міській художній галереї відбулось відкриття всеукраїнської виставки «Світло вивмане. Філософія вільної України», а також філателістичної виставки з приватної колекції Сергія Кононенка. Захід приурочено до 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди.
Ця виставка присвячена 300-річчю видатного філософа Григорія Савича Сковороди, нашого земляка і людина, чиї думки, чия мудрість пережила 3 століття. В Кременчуцькій міській художній галереї представлено 107 творів, це творчість 42 митців.
Навіть в умовах відсутності світла відкриття виставки пройшло бездоганно. Початком урочистої частини заходу стало читання байок учасниками народного театру «Арлекін». Також глядачі насолодились чудовою театралізованою виставою сторінками біографії Григорія Сковороди.
Це невеличка вистава з 10 фактами про життя Григорія Савовича. Сьогодні ми розказуємо про нашого філософа, українського філософа, якого всіма силами намагається перевласнити Росія. І ми знову і знову ці 300 років відстоїмо його.
І сьогодні ми представляємо сценку прощання Григорія Сковороди з царицею Єлізаветою.
Завершився захід презентацією фільму «Мудрість небесного сувою» за картиною Оксани Бойко та музичного хорового твору композитора Сергія Горюновича у виконанні камерного хору «Благовіст».
На фестивалі Kyiv Music Fest прозвучав цей твір, це хор акапелла, складний твір. Він прозвучав дуже гарно в Києві на міжнародному фестивалі, і сьогодні вже прем'єра запису цього хора буде в Кременчуці.
Когда пишется музыка, то, конечно, приходит вдохновение, и вместе мы пишем эту музыку. Он сочиняет, потом я записываю все это, и потом рождается музыка.
Долучатись до творчості важливо. Кожна картина несе в собі окрему історію. І навчившись відчувати щастя і горе крізь полотно, ми починаємо бачити світ по-іншому.
Я переконана, що не було б війни, якби в душах людей була гармонія і було розуміння своєї історії, справжніх цінностей. І саме дякуючи творчості митців, їх Образним мисленням ми можемо заспокоїти свою душу.
Виставка діятиме до 26 січня. Часу вдосталь. Тож усі охочі можуть відвідати її та доторкнутись душею до мистецтва. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні учасники народної вокальної студії «Натхнення» привітали кременчужан з прийдешніми новорічними святами. У КРНУ імені Остроградського та біля головної ялинки міста лунали різдвяні співи та танці. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Циганка, коза та чорт сьогодні завітали до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Учасники народної вокальної студії «Натхнення» підготували різдвяну виставу, аби подарувати кременчужанам відчуття свята.
Підготували діточок з цими привітаннями для того, щоб трошечки створити людям свято. Адже ситуація в країні нас пригнічує, і ми змушені приймати її такою, але свято ніхто не відміняв. Тому ми намагалися людям підняти настрій, створити його собі в першу чергу і продовжуємо жити.
Кожен учасник мав відповідний різдвяний образ. Дехто доповнював своє вбрання аутентичними прикрасами.
Я в своєму такому образі маю, зверніть увагу, косівську кераміку. До речі, тільки один майстер на всю Україну її виробляє. От, а старовинні дукаші давніх років, це є наша сімейна реліквія навіть. Стрічки. Можна подивитися, який колір, ну, за що відповідає. Щось там за щастя, щось за любов. Річ, яка доповнює такий молодий образ жіночності та краси.
Що незвично, у ролі дівчини-Маланки виступив хлопець. Як зазначає Артур, це тому, що він дуже веселий.
Я вже досить давно приймаю участь у різноманітних таких виставах, і я досить весела людина, як мені кажуть зі сторони, і мені підібрали цей образ, тому що, як мені сказали, що краще мене ніхто б не впорався б з цим.
Також колектив виступив і біля головної ялинки на площі Перемоги. Кожен, хто проходив повз, зупинявся та захоплено спостерігав за колядниками та навіть долучався до святкового дійства.
Ми навіть не очікували такого. І я кажу, що Україна переможе. Ми зараз будемо святкувати на зло всім ворогам, щоб вони до нас не дісталися і щоб їх всіх коза наша рогами своїми задовбала.
Це українські традиції, які ми почитаємо. Дуже приємно, що ці артисти всі дуже молоді, що вони саме розучують ці традиції, що вони несуть у світ, у Кременчук, в люди це все, що ми цього не загубили, що ми з цим живемо. А зараз це особливо важливо.
Артисти вокальної студії шанують українські традиції та розуміють важливість їх збереження. Адже саме завдяки нашій історії і дотриманню народних звичаїв Україна єднається і розвивається.
Ми живемо в Україні, це для нас дуже важливо, щоб зберегти націю, зберегти мову, зберегти оцю, знаєте, єдність, тому що зараз війна і люди допомагають один одному. І завдяки цим святам, тому що вони нас всі, знаєте, так сплачують, ми всі разом, вони нам дуже допомагають. І я вважаю, що обов'язково треба святкувати і приділяти, особливо в сім'ї, в родині, обов'язково треба приділяти цьому уваги і святкувати, і бути поруч, і підтримувати одне одного.
Надалі виступи творчого колективу з різдвяною виставою продовжуватимуться, аби народна вокальна студія «Натхнення» могла подарувати радість якомога більшій кількості людей. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сила вільного світу не в тому, що якийсь диктатор-агресор запасся ракетами і обстрілює мирних громадян сусідньої держави, а в тому, що всі вміють об'єднатися у боротьбі проти окупанта, діяти рішучо й щиро, і кожен робить свій унікальний внесок у спільну справу. Тому ми знаємо точно, що перемога буде за нами. Слава Україні!